Вітаю всіх! Що ж, а тепер, мабуть, я подивлюсь один нюанс, який мене хвилює. Жителі Луганщини та Донеччини хочуть розформування неокупованої частини та приєднатися до Харківщини та Дніпропетровщини. Самі жителі Донеччини хочуть розформування області неокупованої. Хочуть? Двійка жезлів. Думки розділені. Думки розділились. Думки розділились. На жаль. Любі мої, навіщо вам цей геморой? Він не потрібен. Розділились думки. І я здивована, насправді, бо вам це не потрібно вже. Це клеймо, яке треба прибирати. Люди довго будуть до цього звикати, деякі швидко. Ці зміни для них дуже кардинальні, а деякі швидко звикнуть. У мене багато підписників, які за. Дуже багато. Любі мої, ви ж розумієте, мати якісне життя – це дуже важливо. Е, так, хорошо. З п'ятдесят на п'ятдесят розділились. Добре, давайте гляну так, до кого вони хочуть. Жителі Донеччини хочуть приєднання до Харківщини. До Харківщини. Угу. До Дніпропетровщини. А чого? Любі мої, чого? До речі, про Дніпропетровщину знаю від підписників чогось не дуже. Чого ви? Чого, любі мої? А чого жертва? Ну, яка жертва нахрен? О, так, Донецька область стала жертвою, згодна, і врятуємо. Виходимо зі стану жертви. Все класно. О, десятка кубків, свято. Звісно, суботу свято. Якщо що, не забувайте про це. Та чого ви катитесь в жопу? Господи, ну що ж ви такі? Да, там дорога херня, я, я згодна, але ну все таки, любі мої. Ну це ж краще, ніж нічого. Ну чого ви? Господи, ну переїжджайте на Харківщину і будете жити. О, ну вся Україна буде, розумієте? Ви будете Україна. Що вам? Ви Україна будете. Чого ви? Ну переїжджайте на Харківщину. Ну, так, у мене шок. Дивно. Страшно, що під... будуть наступати бойові дії, така Харківщина, така в жопі. Довіряєте більше, ну, дякую, звісно, але спокійно, не хвилюємось, це просто нерви вже. Нерви починаються, не хвилюємось. Нерви. Тому давайте все-таки холодний розум вмикати і робити так, як для вас буде краще, любі мої. Для вас.
Евакуацію ніхто не відміняє, відразу скажу. Не забувайте про це, бо там же все одно її добатимуть. Обережно. Дуже обережно, будь ласка. Я вас дуже прошу, тому що тут просто прийняти це у ворога не вийде, і ще буде трошечки возні. Головне, щоб жили спокійно, розумієте? Це знімається з вас круте клеймо, що ви станете Слобожанщиною. Я про Харківський регіон, я не буду чіпати Дніпропетровщину. Стаєте Слобожанщиною, частину Харківщини. Переходите під контроль Харкова, це ваш обласний центр, приїжджайте, робіть, що вам треба. Все. Ну, зміни всі в цю сторону, класно, супер. Розумієте? Інша категорія. І це інша категорія буде. І у вас трошки мислення стане іншим, кращим, якіснішим, приємнішим. Не будете ви сюди себе вже так прям відносити. Розумієте? Негатив цей треба знімати. Ви в такому негативі сидите, постійно щось постите, негатив, оцей руїн нафіг надо. Стане краще, встане. Встане. Кому не сподобається, можна виїхати завжди з регіону. Я так кажу. І вважаю.